Кобиляча голова, як був собі дід та баба. У діда була дочка і в баби дочка. Обидві вже були дівки. Дідової дочки баба не любила. Усе було лає її сердешно та знущається над нею, та ще було й діда підськовує, щоб згриз голову своїй дочці. Оце було підуть обидві дівки на досвідки. Бабина ж дочка, усе тільки жирує з хлопцями, поки ті й мички попалять і пряжу порвуть. А дідова дочка усе робить, пряде там або що інше, а вже нічого синочки не згуляє. Оце ж уранці йдуть додому, діди до перелазу, то бабана дочка й каже дідовій Дай я тобі, сестричко, починки подержу, поки ти перелізеш. Та візьме та й оддасть їй починки, а вона мерщій вскочить у хату до матері. Дивись, каже. Мамо, скільки я напряла, а та сяка така усе тільки з хлопцями жирувала. А матері того й треба. Напуститься зараз на ту сердешну. Ти сяка й така, ти й леда, що ти робити не вмієш. А вона, бідна, вже тільки плаче. Що далі? Баба все гірше і гірше ненавидить свою пасарбицю, раз і каже дідові. Одведи таки та й одведи свою дочку в ліс. Нехай її там звіряки з'їдять. Вона лида що не хоче нічого робити. Нехай пропада. Дід довго одказувався, жаль було йому дочки. Та що ти зробиш з бабою? Вона його добре держала в руках, і він її боявся, як ту ладану. Збирайся ж, дочко, та й ходім, каже дід, аби така вже рада, мов її на вилах підсадило, мотається так проворно по хаті та лагодить харчі. Оце ж тобі дочко і борщ дрошенця нав'язала в одному вузлику пшеничне, галушечко або що, коли звариш, а оце пщінця на колешики сало. Забрала вона ті харчі, заплакала та й пішла з батьком. Йшли, йшли, дійшли до лісу, дивляться, доріжка. Батько й каже Ходімо, ж цією доріжкою. Куди вона нас приведе, там тобі й жити. Пішли. Далеко вже одійшли від краю, а ліс густий густий, такий, що й не проглянеш, коли це дивляться, Лощинка, а там пасіка і землянка. Увійшли вони в землянку добрий день. А дід стає спечита. Здорові люди добрі. Ото розпиталися там, що за люди і чого сюди забилися. Отак і так розказують і просить батько того діда, що прийняв його дочку. Та й заставайся каже. Дочко, будемо тут удвох жити. Літом я буду в Пасіці сидіти а ти тут займеш собі огородець та будеш куйовдиться І на зиму дбати всячину, а зимою хоч бджоли зазбирають додому. А я все-таки тут живу. То й буде нам з тобою охітніше, аби твоя охота. Батько ще трохи поговорив з дідом та й каже дочці. Роздивись же там, дочко, що тобі мати дала, то заходись. Навари вечеряти, а я піду дровецю рубаю. Кинулась вона до тих вузликів. Гляне в одному попіл, а в другому почина. Вона так і заголосила. Не плач, дочку, каже дід, піди в комору, у мене всячина є. Набери борошна пшеничного і сала візьми та й навариш галушок. Пішла вона, набрала борошна, замісила, затопила в печі й почала варити вечерю. Дід пішов на ніч додому в село, йому там треба було взяти вулики і деяких харчів, а батько її сказав, що переночує цю ніч тут. А завтра раненько піде додому. Він сказав це тільки не те, щоб дочка не плакала. Вийшов із землянки, взяв колодочку, прив'язав до вугла, а сам потяг додому. То оце тільки вітер повіє, то колодочка стук-стук, а дочка в хаті. То мій батечко дровця рубає, у п'ять вітер повіє, а колодочка стук-стук, то вона, то мій батенько дровця рубає. Уже й вечеря постигла, батько не йде в хату. Ждала вона, ждала, далі дума, піду, подивлюсь, де він. Вийшла, обійшла кругом хати, нема батька. А на дворі поночі, хоч око коли коли вернулась у хату, не хочеться самій вечеряти. Походила, походила по хаті. Піду думаю, буду кликати, може хто озветься. Вийшла, стала на порозі та й гукає. Ой, хто в лісі, хто за лісом, ідіть до мене, вечеряти!» не чути нікого, вона й у друге. Ой, хто в лісі, хто за лісом? Ідіть до мене, вечеряти!» не чути нікого, вона й у третє. аж обізвалась кобиляча голова. Сукотить, гримотить до дідової дочки, вечеряти йде. Дівко, дівко, одчини. Вона одчинила. Дівко, дівко, через поріг пересади. Вона пересадила. Дівко, дівко, сади мене на піч. Вона садила. Дівко, дівко, дай мені вечеряти. Вона подала їй вечеряти. Дівко, дівко, влізь мені в праве ухо, а вліве вилізь. Як заглянула ж вона в праве вухо, а там усякого добра і видиму й не чого там тільки й не було, і убрання всякі коні, карети, кучери, а золота та срібла, а грошей. «Береш, що треба, і скільки хоч, каже кобиляча голова. Це тобі за те, що мене слухала. Вона набрала собі всякого добра і вилізла в ліве вухо, а голова так і згула, та й ділась. Мов крізь землю провалилась. Вранці вернувся дід, увійшов у свою землянку, так куди і не пізнати ні землянки, ні дідової дочки. В землянці, як у світлиці, прибрано та чисто, а дідова дочка сидить, як панянка пишна, убрана в шовкове плаття та в золото, а коло неї лакеї та служебки ходять. І тільки вона очима поведе, уже й знає, чого їй треба, як увійшов дід. Вона зараз розказала йому все, що було, дала йому грошей. Оце, каже, дідуся, за те, що ти прийняв мене нещасну сироту. Потім звеліла запрягти карету і поїхала до свого батька її там не впізнали. І як уже вона розказала все, то мачуха аж об поле вдарилась Що, бач, вона думала її світу зігнати, тут зовсім не так вийшло. Вона погостювала трохи, дала батькові грошей та й поїхала в город, купила там собі будинок і зажила панію. Як тільки вона поїхала, баба, давай торочити дідові. Одведи та одведи. І мою дочку туди, де була твоя. Нехай і вона стане такою панією. Ай, нехай же збирається, я одведу. Вона зараз налагодила харчів непопилу та печини, як дідові дочці, а борошна пшена і всяких ласищів. Поблагословила дочку. Слухай, каже, батька, куди він вестиме, туди йди за ним. Пішли, увійшли, в лісалістемне, темне, дуби такі товсті, що чоловік не обніме. І хоч піде стежка, так немов там ніколи чоловіча нога не була, аж сумно якось. Йшли, йшли, дивляться. Стоїть хата на курячій ніжці. Вони увійшли в ту хату. Помагай біг, не чути нікого. Заглянула на піч нікого. Ну, зоставайся ж тут дочко, а я піду тобі дровець нарубаю. А ти тут, поки звари вечеряти, вийшов і вп'ять прив'язав до вугла колодочку, а сам потяг додому. Вітер повіє то колодочка, кастук-стук, абби на дочка в хаті, то мій батенько дровця рубає. Наварила вечеря, ти ждеш, де батька нема, от вона вийшла та й гукає. Ой хто в лісі, хто за лісом, ідіть до мене вечеряти. Не чути нікого, вона вдруге, втретє, не чути, аж стукотить, гримотить, кобиляче голова. Дівко, дівко, одчини! Невелика пані, сама очиниш. Дівко, дівко, через поріг пересади. Невелика пані сама перелізеш. Дівко, дівко, сади мене на піч. Невелика пані сама злізеш. Дівко, дівко, дай мені їсти. Невелика пані сама возьмеш. Дівко, дівко, влізь мені в праве вухо вліво вилізь. Не хочу. Коли ж ти, каже, не хочеш мене слухати, так я тебе і з'їм. Ухватила її, полізла на піч, забралася ж у самий куточок, та й з'їла її. А кісточки забрала в торбинку і повісила на жорточці. А баба ж, дедочки, ось-ось, як не видно, приїде в кареті панночкою. У баби була сучечка, та така, що все правду казала. От раз та сучечка бігає коло хати, та й дзен котить. Дзяв, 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 дідова дочка, як панночка, а бабиної ну, кісточки в торбинці. Баба слухала, слухала, розсердилась, перебила сучечці ногу. А сучечка скака на трьох ногах та знов своєї. Дзяв, зяв зяв дідова дочка як панночка, а бабина кісточки в торбинці. Баба перебила їй і другу ногу. Не вгамовувалась сучечка. Зявкає та й дзявкає, аж поки поперебивала баба її всі лапки. Вона тоді вже качається, а все-таки своєї. Зяв і інше. Розсердилась баба і вбилась. Оце тобі каже за те, щоб навіщувала проклята длячина. Увійшов діду хату, піди таки та й піди, діду, навідайся до моєї дочки. Може, її вже й на світі немає. Пішов дід, знайшов ту хатку, де кинув бабуну дочку. Увійшов, нема нікого. Він заглянув на піч, там висить торбинка. До торбинки повна кісток. Правду, бачу, казала катова сучечка, казав він. Прийшов додому, показав бабі кісточки, баба, давай його лаяти. Ти сякий такий, нарешне отдав її звірякам, нарешті зі світу зігнав. І не було вже сердечному дідові просвідку до самої смерті. Як був собі цар та цариця, а в їх у дворі криниця, а в криниці корець, в моїй казці кінець.